Друзі, ви можете вже знову займати свої місця. Ми будемо переходити до воркшопу номер 3. Тому я попрошу кожного прийти на своє місце. Вірю, що це також буде класний благословений час. І я для слова «Інвестиція часу» я хочу запросити Руслана Бруквенко. Будь ласка, під ваші оплески.
Вітаю вас, брати і сестри, ще раз. Перед тим, як ми перейдемо до самої теми, я хотів би попросити вас, щоб ми всі могли піднятися на наші ноги і попросити Бога, помолимося Йому, щоб Він благословив цей час. Господь Ісус, ми приходимо, Боже, до Тебе, ми дякуємо Тобі за цей час, дякуємо Тобі за цю можливість, Бог мій. І ми просимо, Боже, щоб Ти був посеред нас, Господь, щоб Ти зараз благословив Слово. Я ж прошу, щоб Ти благословив людей, Господи, і хай ім'я Твоє, воно тут прославиться. Тобі хай Ісус Христос буде вся слава, вся честь і вся хвала. Амінь. Присядьте, посміхніться один одному. Всі посміхнулись? Поняв. Ну тоді ще раз і йдемо далі. Брати, сестри, я буду говорити сьогодні про таку тему, яка називається «Інвестиція часу». Сьогодні ми вже багато торкалися цього, ми чули багато про те, що ми маємо навчатися. Ми чули багато про те, що ми маємо вкладати в те, що нам дорого, да, і в те, що ми хочемо розвивати. А найбільше ми чули про те, що ми маємо вкладати особисто в себе. І я хотів би поговорити про те, що ми вкладаємо, про те, хто в нас вкладає, да, і про те, в кінцевий результат, що в нас вийде. Сьогодні я буду говорити не все, що можна примінити тільки для бізнесу або й для кар'єри, тому що я хочу, щоб ми всі завжди пам'ятали про одне, що в першу чергу ми люди, що в першу чергу ми християнини. І я також хочу, щоб брати, які вже займаються бізнесом, пам'ятали про те, що в них є сім'ї. Брати, які займаються бізнесом, я хочу, щоб ви пам'ятали, що у вас є служіння. Якщо нема, ви маєте його знайти. І знаєте, я хотів би сказати до молоді, я хотів, щоб ви всі пам'ятали про те, що у вас є батьки. Батькам я б хотів сказати про те, щоб ви всі пам'ятали про те, що у вас є діти. Так само все, знаєте, це, що ми говоримо, стосується нашої кар'єри. Ми не можемо за рахунок нашої сім'ї, за рахунок Бога, я маю на увазі, жертвуючи цим, досягти якихось висот в кар'єрі. Повірте, вони вам не треба.
Я мав таке знайомство декілька років тому. Це був брат з церкви, який сказав мені колись таку фразу. Каже, в бізнесі Бога немає. Зараз цієї людини, дійсно, він правду сказав, в його бізнесі немає Бога, в його серці немає Бога, і він уже не брат, не брат. Він відійшов. І, знаєте, ще можна було б согласитися там з тим, там, скрипя зубами, там, він відійшов, він щось побудував. Він відійшов в нікуди. На сьогоднішній день, я не знаю, можливо, там ситуація змінилась, але коли я мав з ним спілкування, в нього вже не було нічого, окрім боргів. І, знаєте, жінка його пішла, забрала дітей, вона зараз переїхала в іншу країну. А до цього він мав успіх, він мав служіння. Ну, скажу так, відносно, знаєте, на молодіжному такому сленгу його поважали в церкві, його всі знали. На сьогоднішній день його не стало. І знаєте, я дуже часто думаю, чому так сталося? Чому люди доходять до висот і, знаєте, можуть звідти падати? І Бог мені відкрив, що правильно сказати, що неправильні пріоритети. Знаєте, але Бог відкрив те, що неправильно розподілений час. Неправильно розподілений час. Знаєте, я недавно пастир Коля Савчук в якомусь своєму одному з ютуб-блогів, там десь на каналі, сказав таку фразу: в 24 години не можна вложитися пастором, в 24 години не можна вложитися другом, в 24 години не можна вложитися чоловіком, не можна вложитися служителем. І знаєте, я цю думку з ним досить розділяю. На сьогоднішній день я є там, де я є, завдяки тому, що я вмів правильно інвестувати свій час. І переходимо більш уже до самої інвестиції, що я мав на увазі про інвестицію часу. Знаєте, насправді сьогодні за наш час ведуться війни, духовні і фізичні. Тому що сьогодні багато є в Ютубі, хто претендує на ваш час. Багато є в Інстаграмі, хто претендує на ваш час. Багато є там Тік-Ток, там, ну ви самі знаєте, є, да, багато речей, дуже багато блогерів. Один блогер каже правильно справа, другий каже зліва. Але всі вони борються за ваш час. Вони ваш час монетизують і на вас заробляють. Повірте, дуже мало з них хтось хоче, щоб ви добилися особистих успіхів. Дуже мало таких блогерів. Їх більшості цікавить свій особистий успіх за ваш час, щоб ви вклали в них інвестицію свого часу, і ви йому принесли, знаєте, як сьогодні споминалися, Porsche Cayenne, фітнес-зал, квартири і все остальне. Вони крадуть у вас час, а взамін, що ви отримуєте взамін?
Скажіть, я погано бачу, я в більшості бачу лампи, да, але якщо можна попросити, щоб підняли руки ті, хто хочуть стати бізнесменами тут. Перший ряд підняв, слава Богу. Є тут ті, хто хоче стати, піднятися по кар'єрній сходинці? Трошки менше. Скажіть, питання я озвучу, да, але я думаю, максимально буде корисним, якщо кожен з вас особисто, чесно, дасть відповідь на це просте, в кавичках, запитання. Скільки ви часу інвестуєте для того, щоб стати бізнесменом? Скільки ви часу інвестуєте для того, щоб піднятися по кар'єрній сходинці? Знаєте, я думаю, якщо кожен з вас відкриє YouTube і подивиться, я думаю, він побачить приблизно такі цифри. Я думаю, ті, хто хоче займатися бізнесом, у них трошечки є більша жага до навчання. Буде відсотків 15 корисного контенту, це я беру з вірою крепкою такою. Відсотків 15 буде корисного контенту, який дійсно може вас зростити. Контента, який може вам дійсно дати якусь гарну пораду, контента, з якого ви можете щось взяти і для себе. Коли оця інвестиція часу, коли ви сієте одне, ви сієте хвилину, для прикладу, за хвилину ви получаєте інформацію, яку потім вам дає дію на години. Я трошки далі про це поясню. Я думаю, такий самий відсоток по кар'єрі, хто хоче рухатися по кар'єрі, буде відсотків, напевно, я думаю, 10 корисного контенту. Все інше буде, знаєте, такий розважальний контент. Ліга сміху. Мені дуже подобається, буває час від часу дивитися, як дрони по Москві пролітають. Ну, то друга історія. Знаєте, я просто закликаю вас до того, щоб ви всі тут зрілі, знаєте, сформовані люди, щоб ви передивилися в те, куди ви вкладаєте свій час, куди ви його інвестуєте. І знаєте, я у висновках про це буду говорити, але підсумовуючи питання інвестиції часу і соціальних мереж, я б хотів вам сказати одне. Коли ви прийдете сьогодні додому і опять подивитеся в Інстаграм, зайдете в Ютуб чи ще щось, просто згадайте про те, що ви отримаєте взамін того, коли ви посієте якийсь свій час в якийсь контент. Чи ви комусь вкладаєте в Porsche Cayenne? Чи ви вкладаєте вже в свій майбутній Porsche Cayenne, в свій майбутній бізнес? Рухаючись далі, знаєте, я хотів би ще заакцентувати увагу на те, що досить часто нас збудовує те коло оточення, яке у вас є на сьогоднішній день. І скажу, найбільший вплив на вас має та людина, яка знаходиться до вас найближче.
Про що я говорю? Знаєте, <clears throat> в мене є молодша сестра, може і не можна таке розказати, але я з вами максимально такий відвертий. Потім виріжете. У мене є молодша сестра, вона живе з моєю мамою і з моєю бабусею. Вони живуть там в селі. І коли моя сестра приходить до моєї бабусі, а ми, ну, якби, спочатку я колись це, знаєте, на неї там постійно злився, нервничав, психував, там, розказував, розрушав, зв'язував, розв'язував, ну це все не діє. Я маю розуміти, що їй вже за 70 давно. І в неї, знаєте, от там сьогодні говорили про блоки, про установки, в неї радянське мислення. І от моя сестра приходить до неї і каже: хочу бути прокурором. Вона їй каже: яким прокурором? Каже, ти себе бачила, каже, йди в зеркало глянь, каже, прокурор ти. І знаєте, я пам'ятаю себе, коли я дивився на своїх рідних, на своїх близьких, коли я ділився з ними якимись своїми планами на майбутнє, я приблизно отримував ту саму відповідь, просто, можливо, другими словами. Піди подивись на себе, з тебе нічого толкового не може бути. Подивись, каже, з ким ти общаєшся, подивись, хто ти. І знаєте, я десь в якийсь момент я з цим погодився. І я, в принципі, став тим же стереотипом, в який в мене вкладали. Вони інвестували в мене свій час, своє спілкування. Я, знаєте, ну, хто з вас не любить побути з батьками там, чи з дітьми наодинці? І я став ким став. Аж доки, знаєте, мені повезло в цьому плані трошечки більше, аж доки мене не знайшов Господь. Аж доки він мене не знайшов і, знаєте, не поламав мені оце ці, там, що я маю бути неудачником, що я маю бути якимсь, знаєте, там таким, ну, нищим, всегда там за кусок хліба з кимось сражатися, знаєте, там вічно таким якимсь плачущим, ну, в принципі, там, совєтською якоюсь людиною, да, один раз на море за життя. І ось, типу, моє бачення. Аж доки, я ж кажу, поки, знаєте, мене не знайшов Господь. І тут, знаєте, для чого я вам цю розказую історію? Не для того, щоб ви, знаєте, подивились на неї і поняли, що от в нас там вклали батьки щось погане. Ні. Тут сидить молодь, яка, знаєте, вже є батьком. Хтось може скоро і батьком, мамою. Тут скоро хтось стане бабусею, дідусем. Я просто, знаєте, для чого це говорю? Щоб ви думали, що ви говорите своїм дітям і що ви вкладаєте в своїх дітей. Знаєте, зараз той час, коли ви самі формуєте свої думки, і ви маєте з цим скористатися. Ви маєте закладувати своїм дітям правильні принципи. Ви маєте своїм дітям закладувати, знаєте, правильний фундамент, про який ми сьогодні говорили. І також, знаєте, це не говорить про те, що я на сьогоднішній день не должен спілкуватися зі своїми батьками, бо вони там якось мислять по-другому чи ні. На сьогоднішній день я став світлом в сім'ї, і я їм свічу. І я їм маю пояснювати ці риси правильного, знаєте, правильного фундамента. І, знаєте, на сьогоднішній день на мою сім'ю припало це, знаєте, як благословіння. Я став той, хто має переламати Ход того, знаєте, ким була моя сім'я і ким вона може бути. Тому що сьогодні я, знаєте, взяв за це відповідальність. І, знаєте, я хотів би ще подивитися на це з другої точки зору і будемо рухатись далі на те, що всі ви маєте дивитися, хто в вас вкладає. Ви вправі або розрішить, щоб у вас вкладала ця людина, або навпаки заборонить вкладати там ту чи іну інформацію у ваш, знаєте, у ваш мозок, так, умовно <clears throat> програмувати вас. Знаєте, я хотів би виділити просто ще декілька важливих сфер інвестицій. Тому що успіх, я рахую, успіх – це не те, скільки в тебе автомобілів, скільки в тебе квартир, от, скільки в тебе карточок, скільки в тебе мільйонів, чи там мільйонів гривень, чи мільйонів доларів. Успіх – це на те, скільки ти щасливий, наскільки ти щасливий. Наскільки щаслива сьогодні твоя дружина поруч з тобою, наскільки щасливі твої діти поруч з тобою. А вершина успіху, знаєте, особисто для мене, це мій такий критерій, це наскільки я можу впливати на соціум і на людей, які нас оточують. Сьогодні про це говорили, про допомогу. Для мене успіх вважається тим, що скільки я людей зміг змінити, скільком людям я, знаєте, міг допомогти. І просто ще раз і ще раз хочу, знаєте, звернути вашу увагу на ваше серце, що ви туди вкладаєте і як ви туди інвестуєте. Просто хочу вас, знаєте, заберегти, огородити, щоб ви себе самі огородили від інформації, яка вас розрушає, руйнує, яка вас руйнує. Тому що, знаєте, є інформація, є тренди, які нам нав'язує цей світ, але вони не християнські. Знаєте, один такий тренд, я з вашим пастором молоді спілкувався, і мені це так заболіло, і того я сказав, я буду говорити трошечки про друге, я буду говорити про інвестицію часу. І він, знаєте, сказав таку фразу, є якийсь там блогер, тіктокер, і він каже, що людина там, хлопець в Києві, який не заробляє тисячі доларів, не зовсім успішний хлопець, да? На молодіжному сленгі якось по-другому про нього кажуть. І, знаєте, це созідає. Багато в тебе було на співбесіді після того людей, яких треба було реабілітувати, про те, що вони нормальні. Брати, сестри, ви нормальні. Вас Бог такими створив. Якщо ти сьогодні, знаєш, не заробляєш тисячі доларів, в тебе сьогодні той день, той початок, який ти можеш змінити на майбутнє, і ти можеш дойти до цієї цифри тисячі доларів. Але з питанням тільки тим, що ти будеш вкладати це, що ти будеш інвестувати. Повірте, сьогодні, допустимо, тих 1,5 мільйона, про яких я говорив, знаєте, знає одна дружина, як я їх віддав.
Ну, я їх віддав по-чесному, але я маю в виду, знає одна дружина, яких сил я до цього доклав, щоб відпрацювати ті грошей, повірте. І можна було би сказати, тобі повезло. Взагалі не повезло. От хотів би, щоб повезло, але не повезло. Знаєте, мені все під час до того, що мені дав Бог, мені все приходилось брати, мені все приходилось заробляти, мені все приходилось навчатися, і мені все приходилось, знаєте, інвестувати. Навіть сьогодні от з командою, да, з клубу християн-підприємців, ви навіть не уявляєте, скільки в нас зусиль, скільки тижнів підготовки в нас було до сьогодні. І то косяк допустили, але ви його не бачите, і слава Богу. Знаєте, і я вас просто ще раз хочу, щоб ви зрозуміли, огородіть себе від того, що вас руйнує, переключіться на те, що збудовує ваше серце, ваш разум, вашу віру, вашу сім'ю. Звідти буде збудування і вашої кар'єри, і вашого бізнесу. Знаєте, і будемо рухатися далі. Я хотів би поговорити ще, знаєте, про таку сферу, все-таки ж, ну, питання, куди більше всього інвестувати, окрім цього. Знаєте, ми маємо розділяти. У нас мають дні бути, коли ви, знаєте, цей день ви проводите там своєю дружиною. У мене от особисто на сьогодні, мені 32 роки, і у мене тільки віднедавна появився такий день, День мами я його назвав. Я раз в місяць з благословіння жінки їду до мами на сутки, я з нею, знаєте, спілкуюся, я з нею проводжу час, там же з той же бабушкою, своєю сестрою. І, казалось би, я за цей час міг би зробити щось більш потужне, да, там, для прикладу, я міг би заробити більше грошей, я міг би провести час там з друзями, я б ще якось міг би інвестувати. Але я розумію, знаєте, що всіх грошей ми ніколи не заробимо. Всіх грошей в кар'єрі ніколи не заробимо. Самий крупний бізнес ми ніколи, знаєте, всього не збудуємо, якщо в першу чергу, знаєте, ми втратимо своїх рідних і близьких. Просто зверніть на цей час. І, знаєте, ми маємо інвестувати наш час в навчання. Я особисто для себе, знаєте, користуючися вільними відкритими істоками інформації, <clears throat> побачив, що є така формула про навчання інвестиції часу. Тому що, казалось би, от я вам зараз тут наговорив, то треба все кинуть уже, піти вкладати в рідних, в близьких навчання, а особистого життя, ну, у вас не має бути. Ні, це неправда. Ви маєте вміти розподіляти і інвестувати свій час таким чином, щоб ви не забували і про самих себе. І знаєте, от було б непогано, якщо ви зараз можете відслідковувати те, куди ви виділяєте свій час і як ви його можете використовувати. Було б на сьогоднішній день непогано, якби, знаєте, 20 От почати з того, що 20% ви віддавали собі на те, щоб ви зростали в особистості. Я б цих 20%, знаєте, розділив би ще на два. 10, яке б вибудовувало особисто мене, 10, яке б вибудовувало мої відносини з Богом. Тому що це дуже, знаєте, дуже і дуже важливо наші особисті відносини з Богом. Це найголовніше, повірте, це навіть головніше, ніж відносини з дружиною. Це найголовніше, ніж відносини з батьками. Ми маємо відбудовувати відносини з Богом. 80% свого часу і інших, які у вас залишаються, ви маєте віддавати на навчання, ви маєте віддавати на розвиток для того, щоб потім щось отримати з цих 80%. І, знаєте, в цих 80% я б вклав би ще таке слово, як дія. Я декілька місяців тому, знаєте, мав одну бесіду. До мене прийшла людина, вона реально така начитана. От якщо б я не сидів, так, знаєте, мудро, не дивився на неї, не кивав головою, не понімав, що я типу, в темі, я взагалі половину не понімав, про що вона говорила. Вона реально, вона мене якимись такими термінами там валила в своїх, там, і знаєте, і в усіх сферах вона щось знає. Вона навіть там про логістику мені змогла щось там, ну, там два слова, якихось термінології, хоча вона, я рахую, вона є специфічна, вона і там знала, що мені сказати. Знаєте, а успіху не мала. Я з ним в спілкуванні кажу, а скільки ти взагалі книжок прочитуєш? Вона мені каже, за скільки тобі? Типа за місяць? Ну, кажу, ну, давай за місяць. Ну, каже, від 5 до 8 книжок за місяць. Я он другий місяць з одною зражаюсь. <laughs> Каже, від 5 до 10 книжок. І знаєте, я зловив себе на думці, вона реально багато знає. І от вона прийшла до мене за порадою, що робити, я їй все, що міг сказати, кажу, перестань читати. Це перше. А друге, тобі пора почати діяти. Ти багато знаєш, але що ти з цього робиш? Нічого. Я говорю, якщо ти перестанеш читати і візьмеш хоча б одну книжку, яка стосується буквально твоєї стратегії там, чи твого бізнесу, і ти почнеш приділяти час не тільки читанням інших книжок, а ти почнеш приділяти час тому, що ти, тому виконанню того, що ти навчився. Того, що, ну, знаєте, прочитати як прочотну книжку і щось з цього взяти, толку. Ну, от реально толку. В неї нічого не міняється годами. Ця проблема, з якою ця людина прийшла, вже більше 5 років. До того, мабуть, просто не було можливості книжки купляти, ну, не знаю. Ну, ця проблема була з нею, от в більшості, там, скільки я з нею знайомий з цією людиною, от я з нею знайомий 5 років, одна й та сама проблема. Міняється тільки те, скільки книжок вона прочитала, ну вона так і не почала діяти. Знаєте, буває нам просто, як казав от ваш пастир Андрій, що одне речення може змінити ваше життя.
Головне це речення почути для себе і почати приміняти його. Приміняйте своє речення, те, що ви вже навчились, почніть приміняти в своєму житті. Почніть приміняти в своєму бізнесі, почніть приміняти в своїй сім'ї, в своєму служінні. Знаєте, я якось був в тюрмі, проповідував, там такий специфічний контингент сидів, і я на протязі довгого часу там проповідував, десь більше року чи около року. І я якось туди приїхав, їду і думаю, що їм сказати. Я столкнувся там з такою ситуацією, я прийшов, сидять там брати, я колись прямо на служінні там чуть не сказав брати і сестри. Сидять там одні брати, і я забуваю місце писання. Знаєте, оцей страх проповідника, що ти відкриваєш Біблію і ти забуваєш місце писання. І я реально там забуваю місце писання. А оскільки у нас всіх, знаєте, такі собі електронні гаджети, ось, і там на певному пропускному пункті ти все це здаєш. Ти туди зайти можеш тільки з листочком. Я цього листочка не взяв. Понадіявся на свою пам'ять. І коли от я там вийшов, так сказати, там така свого роду типу кафедра, вийшов, забув місце писання, ну, починаю, знаєте, там справа, зліва один брат достає симфонію. І починає, я про те, що я розказував, от, і він починає в симфонії, чик-чик, там, і умовно там притчі 27 глава, 2, каже, на. Я таки, знаєте, на це все подивився, ну, зачитав, думаю, брат, дякую. Думаю, он який мудрий брат, знаєте, і приїхав я додому, підходить черга до наступного їхати туди служити, а Бог мені слова не дає. От, знаєте, я отак от молюся, а нема слова. Нема слова, думаю, Господі, думаю, що робить, хоч бери да не їдь. Там же можуть і чимсь кинуть. І знаєте, Бог мені дав тоді таке одне відкриття, що я маю говорити про те, що вони мають почати діяти. І я, знаєте, я таки приїжджаю, от уже без Біблії, місце писання є, там, знаєте, мої основні, які я зачитав, і потім я переходжу, в принципі, до того, чого реально туди приїхав. Кажу, брати, говорю, от у вас реально їздимо ми, говорю, їздить ще, говорю, 5 церквов. У вас кожен день є якесь служіння. Я говорю, у вас уже, по ідеї, мали, говорю, вирости крила і перенести вас через цей забор. Знаєте, вони такі дивились, вони так і не поняли того, що я їм казав. Знаєте, вони багато знають, багато чують, тільки вони мало роблять. Знаєте, я просто буду вже закінчувати, мій час виходить. Хочу вас призвати до того, щоб ви стали, окрім слухачами, щоб ви почали діяти. Просто ще раз і ще раз повторюся, дійте в тому, в чому ви розвиваєтесь, приділяйте цьому часу, інвестуйте туди свій час, і ви отримуєте результат. Знаєте, хочеться ще сказати про те, що ви маєте завжди вдосконалюватися. Ви завжди маєте вдосконалюватися як християнин, ви завжди маєте вдосконалюватися як чоловік, як служитель, як батько, як друг.
Знаєте, цей список можна не закінчувати, ви завжди маєте вдосконалюватися. І, знаєте, ще закінчуючи, я хочу просто сказати вам основу основ. Ви маєте завжди вдосконалювати свої особисті відносини з Господом Ісусом Христом. Дякую за час, хай Бог благословить вас.